Продовжуємо нашу агроподорож. В даний час ми знаходимося так само на Рівенщині. Підприємство називається ТОВ «Калина-Бугрин». Так само головний агроном Ігор Мехеда, мій старий друг. Ми якраз спілкуємося, знаходимося на столовому буряку. І хотіли б вам поки розповісти про систему захисту проти бур'янів гербіцидами компанії «Адама». Скажіть, будь ласка, чим ми вже тут працювали на цьому полі, в цю фазу буряка, і чим будемо працювати ще? Поділіться з нами, будь ласка.
Да, ну, задумка була така, що хотіли до сходів накрити голтіксом, але погода склалася так, що було сухо, а зрошення, ну, тут предусмотрено, але ще не змонтовано зрошення. Було сухо і, ну, не вийшло внести голтікс, тому ми дождалися сходів і вже спрацювали по сходах літр Бельведера і півтора голтікса. Ну, от маємо таку сьогодні картину.
Так. А скажи, Ігор, будь ласка, е, скільки ще раз, е, використовує досвід других років, скільки ще раз ви будете працювати цим, цими компонентами двох продуктів в дальнішому?
Ну, думаю, що мінімум два рази це точно, а далі як, ну, за необхідністю, надо буде, не надо.
Це з періодичністю, наверно, праці де-то буде е, в районі сім-десять днів, да?
сім-десять днів. сім-десять днів, да.
сім-десять днів, так, так, так. І, і я так розумію, що норми будуть практично ті самі, можливо, тільки третя норма, да?
Да, можливо, да.
Можливо, зміниться.
Якщо буде потреба, то норма по Бельведеру буде більшою.
Більш детально наблюдаємо за тими бур'янами, які тут є, якої, в якому вони зараз состоянні. Ви бачите, що вони практично підсушені. Дуже чисте получилась, дуже чиста обробка. Поле чисте. Ми дуже ефективно контролюємо. Будь ласка, пользуйтесь продуктами Адами, гарних врожаїв. До побачення.